А, друзі, всім привіт! На зв'язку компанії in-heat. Дивіться, коротеньке відео запишу по терморегуляторам E п'ятдесят один in-therm. Ось ці регулятори, е, зупинятися на тому, як вони підключаються, які в них переваги і тому подібне не будемо, тому що е, ці моделі є у всіх виробників, фактично. Дуже розповсюджена модель, в місяць продається і більше ста штук. Ось, тому зупинятися не будемо, я думаю, всі його впізнають, цього терморегулятора. А дане відео е, хочу просто показати кольора. Просто прийшла повна лінійка розширена в, е, получається, в п'ятьох кольорах. Тобто, крім стандартного білого, який раніше був, який от в більшості клієнтів встановлений, з'явилася модель кремова, чорна, срібляста і золотого кольору. Ось, і фактично в цьому відео просто ось вирішив записати, щоб, так сказати, на відео передати кольору, кольорову гаму цих регуляторів, тому що от на фотографії, особливо, наприклад, от кремова або слонова кістка, колір і білий, на фотографіях вони, ну, однакові виходять. Ось на відео ось постараюся показати вам, що він якби більш от кремовий йде. Тому що якщо білий прибрати, то здається, що це просто білий регулятор. Насправді він йде от колір, ну, типу якби бежевий пишуть, але він не, не бежевий, він такий, як от тепле молоко. Ось. Давайте ближче я покажу, можливо, щоб відео передало. Фактично просто в цьому відео показую вам колір, відтінок регуляторів на функціоналі, підключені і тому подібне, не зупиняємося, тому що все тут стандартно йде в них. Так, це у нас е, типу бежевий. Так, тепле молоко колір. Ще раз ось білого прикладу, щоб передати різницю. Трошки він такий, якби кремовіший йде. Так. Далі чорний. Чорна модель теж така, скажімо, є унікальною, тому що раніше вже були у нас моделі чорні, але були в глянцевому кольорі. От, цей регулятор в матовому кольорі. Зараз я покажу різницю мати глянца. Ось вам на відео його покажу. І тепер ось модель, яка раніше продавалася, Castle, теж чорний ем шість, і він глянець. Ну, різницю якби самі вже оціните. Дуже часто клієнти шукають матові регулятори. Ось і от, власне кажучи, вони з'явилися. Так, добре. Думаю, всі різницю побачили в глянці. Далі срібляста моделька. Ось така, такий сріблястий глянець, я б навіть сказав. Досить непогано виглядає. Так, in-therm п'ятдесят один Silver маркування.
Так, трошки засвічує підсвітка. Ну, надіюсь, побачили. Так, і золотий колір. Такий він не бронза, не то бронза, не то золото, середнє щось. Тоже досить такий лаконічний. Це програмовані регулятори з двома датчиками температури. Один підключається ззовні. От, один вбудований по повітрю може виміряти. Досить там інформативний екран. Ну, ці регулятори вже неодноразово в відео оглядалися там, всіма компаніями, які можна. Тут чисто ось вирішив вам показати кольорову гаму, тому що на фото важко передати. От, такі модельки приїхали. Ссылки будуть в описі. Заходьте на сайт, формуйте ваші замовлення. До зв'язку.